На чиєму боці правда? Мешканці будинку номер сім, що по бульварі Лесі Українки в Коломиї, обурені. Поруч з їхнім будинком комунальники розбирають господарські споруди. На думку людей, вони належать їм. А от у житлоінфоцентрі мають на цю ситуацію власний погляд. Коломиянка Марина Кирилюк проживає на бульварі Лесі Українки в сьомому будинку. На першому поверсі тут бібліотека, поруч господарські споруди. Власне, вони й стали каменем спотикання між мешканцями та комунальниками.
Коло нашого будинку знаходиться будівля, являється спільною власністю жильців нашого будинку. Ще з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли оформлялася приватизація на квартири, згідно рішення Конституційного суду України від нуль другого нуль третього дві тисячі четвертого року номер чотири ер пе, було сказано, що будівлі, допоміжні будівлі переходять в приватну власність до жильців будинку, в яких вони проживають.
Коли приміщення почали розбирати, люди забили на сполох. Кажуть, своє будуть захищати до останнього, бо розуміють, що земельна ділянка під спорудою майже в центрі Коломиї – ласий шматок для місцевих багатіїв.
Допоміжні будівлі відносяться до нашого будинку, і ми є, скажімо так, власниками цих всіх споруд. Ми звернулися до голови міста, звернулися в прокуратуру з заявами, де було сказано, що ми противники порушення наших конституційних прав. Тобто вони нарушають наші конституційні права. Нема ніяких дозволів, а роботи проводяться. Є копія інвентарної справи, де чітко, ясно показано, от, от по плану це наш будинок, і ось тут розташовані, от в цьому, на цій ділянці розташовані допоміжні будівлі, які належать до нашого будинку.
Хвилюються, чи не потрапить, як кажуть, під роздачу і приміщення Союзу спілки «Чорнобиль України». Воно знаходиться поруч зі спорудами. Віктор Познік, керівник Коломийської організації, розповідає, тут чи не єдине місце, де можуть зібратися ліквідатори аварії та поговорити про свої проблеми.
Ми боїмося, щоб е, ці наші славнозвісні депутати, котрі місто дерибанили за останні п'ять років місто били вщент, щоб вони нас, мотивуючи тим, що вони дбають про благоустрій, вони як почнуть цю будову, то і нас звідси знесуть, тому що ми пам'ятаємо, як гірко це приміщення робили і скільки туди вклали здоров'я, грошей і сили. І зараз комусь це віддати, ми це не подаруємо, тому що опять почнуться трапецирки з тим, що ми виходили аж на Генеральну прокуратуру, щоб продовжити оренду приміщення. Якщо почнеться оця якась катавасія, ми так зрозуміли, що тут почнеться будова, То вони нас припруть, щоб ми відси вступилися, а ми не дуже хочемо йти.
Натомість директор комунального підприємства «Житлоінфоцентр» Василь Михайлищук не заперечує, приміщення розбирають його працівники. Чорнобильців ця ситуація не зачепить. Щодо споруд, то переконує керівник, усе законно, адже вони людям не належали і не належать тепер.
Дані господарські будівлі знаходяться в комунальній власності. Не знаю, хто там що говорить. Можливо, десь за Австрії або за Польщі вони були до будинків, до якогось із тих будинків, я не знаю. Значить, наскільки я пам'ятаю, з сімдесятих років, кінець сімдесятих років, там були майстерні бувшого третього ЖЕКу. На кінець сімдесятих, початку вісімдесятих років третій ЖЕК господарським способом побудував через дорогу там на вулиці Чехова майстерні, побудував вже новіші гаражі. І в цьому приміщенні був склад. Коли ми провели реорганізацію, значить, ми склади трошки об'єднали, і це приміщення вивільнилося. І це приміщення було, так, так сказати, вільне. Сміття скидати, заходити, замки зірвали. Ніхто за тим, ну так, щоденно там біля нього людей не було, діти заходили.
Кілька років тому приміщення виставили на конкурс, тобто його міг придбати будь-хто. Проте охочих не знайшлося, мабуть, через дуже поганий стан, вважає Василь Михайлищук. А три роки по тому депутати Коломийської міської ради на засіданні сесії прийняли рішення знести будівлю.
Інвентарбюро видало нам технічний паспорт на цю споруду. Є технічний паспорт, інвентарбюро видало. Через, через інвентарбюро оформлялося свідоцтво на право власності. От воно є зараз, свідоцтво на право власності. Є рішення, де зараховано дане приміщення до комунальної власності. І є рішення від одинадцятого нуль дев'ятого дві тисячі дванадцятого року про його знесення, яке воно, ну, не може використовуватися по призначенню.
Це рішення сесії.
За рішення сесії, звичайно. Хто там може що говорити, яке приміщення? У нас будинок на балансі Лесі Українки сім числиться. Він числиться у нас на балансі без господарських споруд. Дане приміщення у нас на балансі окремо без, без будинку Лесі Українки сім. Ту земельну ділянку будуть робити, я, мені невідомо, бо я не член земельної комісії. І землею я ніколи не займався, землею я ніколи не займався, не займаюся, ми займатися не буду.
Юристи рекомендують мешканцям будинку відстоювати свою правоту. Правозахисники кажуть, будівлі повинні й далі належати людям. А от чи накинув оком хтось на земельну ділянку, зможемо побачити вже найближчим часом.